Протягом останніх днів Росія проводить масовану інформаційно-психологічну спецоперацію з тим, щоб звинуватити Україну в начебто намірі застосувати так звану брудну бомбу. Цей сценарій розгортається за всіма законами жанру. Спочатку неназвані так звані анонімні джерела державного російського агентства РІА Новості повідомили про те, що начебто Україна має такий намір. Після цього це повідомлення почали тиражувати блогери, які виступають на майданчиках російської пропаганди з аналогічним інформаційним посилом. Наприклад, на каналі Russia Today виступив так званий експерт Центра військово-політичної журналістики Борис Рожин, який заявив, що начебто Україна збирається створити так звану брудну бомбу для симуляції ядерного удару Росії по Україні з тим, щоб потім в цьому звинуватити Росію. Далі більше в роботу вступає міністр оборони Шойгу, який обдзвонює міністрів оборони Британії, Франції, Сполучених Штатів та Туреччини з аналогічним посилом, але без прямої мови, тільки в повідомлення згадують про цей начебто намір української сторони. Ну а далі вже інформація йде від першої особи, виступає спікер Державної думи Володін, який тиражує те саме фейкове повідомлення про начебто підготовку Україною цієї самої брудної бомби. Киевский режим поручил ученым-атомщикам создать грязную бомбу. Продолжает обстрелы критической инфраструктуры атомных электростанций, провоцируя гуманитарную катастрофу, стверджує спікер парламенту Росії, офіційна посадова особа. Після цього, за логікою, аналогічні меседжі мають поширити міністр закордонних справ та сам президент Росії для того, щоб інформаційна психологічна спецоперація була оформлена в повне кільце прокрутки цього інформаційного фейку. Україна не планувала, не створювала і не буде створювати жодних брудних бомб, а робиться це з єдиною метою. Типова підготовка до операції під фальшивим прапором, як це постійно робить Росія, коли звинувачує в злочинних діях тих, проти кого вона сама ці злочинні наміри створює. Тому позиція України незмінна. Захід має дуже серйозно поставитись до цих заяв та упередити будь-яке використання зброї, яка має масовий характер враження проти України.